Доброго дня всім моїм глядачам. Уже, напевно, навіть не дня, а вечора. Вітаю вас на своєму каналі. От сьогодні буде таке коротеньке відео. Я не так давно вирішив ще, крім основного маршруту, поставити декілька постановочок, зробити, ну, по посадках біля міста. От три постановочки я зробив. Тут як це? Перше у мене тут петлі поставив на куничку на дереві. Мені тут порадив один, що петлі краще ловити, ніж капкани. От я три постановочки цих сьогодні провірив. О! Ха-ха-ха! От і куничка. Дійсно. В петлю. Тут стояла петля ось на цій галузі. Тросик товщиною міліметр. Ось він чуть видно. От намотала вона тут. Хтось намагався її тут з'їсти. Це чи лисиця, чи собака якась, бо тут бігають бездомні собаки всякі. І от вона попалась. Причому дві петлі стояла, стояла приманка далі там. Приманки щось я вже й не бачу. О, от тобі цікава яка річ видалась. Вона навіть перегризла ту гілляку, на якій була прив'язана петля. Але за рахунок того, що вона намотала на себе цього, як його, хмелю дикого, вона не змогла втікти. Її задушило. Тут петля з замочком. Я робив з десяти копійок замочки. Ось вона намотала його сюди. Працюють, петлі працюють. Можна ловити петлями. Зараз гляну, за що я її піймав. Висоту я вибирав, дивився в інтернеті, як ставлять. Сам ніколи цим не займався. Зараз обдеру хмель, догляну. Ось я її розплутав, цей хміль. І дивлюся, як вона попала. Попалася вона все ж однією лапкою переступила петлю. І за одну лапку за шию вона піймалася. От далі у мене стоїть кульомка. Позаминулому році вона теж там одну куничку зловила.
А цю петлю я поставив там, тому що, ну, бачив я там постійно кожного року, як ходив, сліди кунички. Але не ставив там, тому що там стежина, дорога. Дуже багато людей ходить тудою, з посадки сюди. Хто, ну, кожен по своїх якихось цілях. Якби там поставити капканчик, то не було б ні куниці, ні капкану. А так, от я послухався поради, взяв шмат м'яса, причепив туди і поставив петлю. Я дві петлі поставив, от в першу відразу ж і попала ось ця красунька. Там дуже багато в коментарях питали мене, як я знімаю шкірку і що далі зроблю з нею, як сушу. Тому сьогодні буду намагатися зняти відео на цю тематику. Ну, ще поки що не прощаюся. Ще в мене дві постановочки є. <laughs> От, можливо, в них щось вийде ще. Це буде взагалі. А так, сьогодні буду намагатися зняти. От попалася куничка. Є на чому показати. Єдине, що через кацапню аварійне відключення світла буде. Трохи не буде світла ввечері. Доведеться чекати і вже знімати відео пізніше. Ось підходжу вже я до кульомки. Наче кульомка не спрацьована. Зараз підійду ближче, гляну. Ні, кульомка спрацьована. Але чомусь в ній нічого немає. Можливо, лисиця лізла до м'яса і зачепила її. Чи вітер. Приманка на місці. Ну, зараз насторожу її ще раз. На всяк випадок. А, вона відпала ось. Вона стара вже і від віку відпала жертка. Ну, зараз спробую її якось полагодити. Тому вона і спрацювала, вона просто не витримала ваги. Розкололась. Ну, зараз спробую. У мене цвяхи є, сокирка. Ну ось я відновив кульомку, постановку як зміг.
Це я колись так експериментально спробував. Чисто для того, чи зможу сам її зробити, чи ні. І скільки годин на це піде, скільки часу. Біля години. У мене вийшло часу. Я от її зробив. І вона потім стояла років три, напевне, без діла. А потім все ж таки я її насторожив, і вона зловила мені куничку. О! Ну от. А зараз я вирішив знову її в цьому році насторожити. В тому році вона простояла і куничка сюди не прийшла чомусь. Хоча отут, в цьому вальожнику, поломаних цих деревах, завжди куничка ловилася. Кожного року, коли я ставив, ловилася куничка, а в тому не було. А це в цьому році я ще й дізнався, що цю посадку повністю під вирізку запланували. І не буде цієї посадки вже. І от я вирішив поставити хоч куничку ще на остачу, на станок зловити. Так, іду ще одна постановочка, у мене ще там ка пе сто двадцять саморобний. Навіть сто тридцять він вийшов. В ящику стоїть, зараз гляну його. Да й буду додому. Вийшов пізно сьогодні, скоро буде темніти. А там буду чекати, доки включать світло. Ну і займатися цією куничкою, що зловив. Тому чекаємо від мене сьогодні ще одне відео. Сьогодні такий вдалий день. Тут ще, окрім кунички, капкан на куничку, я чого тут поставив, бо я поставив тут ось одненького капканчика на бобрика. От роздобув я сьогодні ще й приманку. Там уже в мене майже закінчувалось, тому я поставив все ж таки на бобрика і попався ще й бобрик. От зараз я дістану і, напевне, приховаю, прийдеться приїхати. В руках його нести трошки буде заважкувато. Таку відстань. Тому я його зараз витягну, дістану, приховаю тут. Повернусь додому, а потім приїду його на авто і заберу. І сьогодні буду займатися цими двома звірями. Так, і ще залишається ка пе сто тридцять в ящику. Так що ще зараз включуся. Ох ти. Тут ще й землярчик попався такий немаленький зовсім. Порівнюючи з ногою. Здоровий бобер. Да здоровий. Ух ти, йолки-палки. О, його тут донести буде справа не з легких. Фух. Скидаю його тут. Йду перевіряти останній капканчик на куничку. І йду додому по техніку. В руках я точно не донесу.
Еле витягнув. Ледве. Бобрика приховав у воді. Підходжу я до капканчика на куничку. Бобрик чималий, попав гарний. Тепер, я думаю, мені приманки вже хватить до кінця сезону, більше ловити не буду я вже бобриків. Зараз просто перевірю капканчик на куничку. Десь він вже має бути тут. Вон постановку бачу, але ще не бачу, що в ній. Чи є ще, чи нема. Ні, наче там пусто. Все ж підійду ближче. Побачу, чи миші не лізуть. От не подобається, я робив ці капкани і ловив ними навіть. Але чому мені не дуже подобається, так миші крепко лізуть. Але цей раз поставив на живих я соснах. Все, на живу сосну миші так не лізуть. Збіжок я теж не ставив. Он почепив шмат хвоста бобрячого, як видиму приманку. Ну, хай тоді стоїть тут він. Може і прийде. Минулого разу, як я тут був, вон там по корінні і по березі звалені куничка пробігала. Тоді був сніжок трішки, і було видно сліди. Так. Ну, на, сьо... на цьому відео я буду своє закінчувати. Чекаємо на наступне. Буду знімати, як і що роблю з куничкою далі. Як я її знімаю шкірку, як розтягую, як сушу, на чому. Тому на сьогодні не прощаюся з вами. Відео вийдуть уже завтра, поки я займуся з цим всіми справами і змонтую. Сьогодні я вже не викладу. Тому чекаємо до завтра. Всім до побачення. До зустрічі.